Наш канал називається Цікаві саморобки.
Наш канал називається Цікаві саморобки.
Сьогодні ми будемо робити таку цікаву іграшку, яку ми побачили в інтернеті. Вона нам дуже сподобалась і хочемо запропонувати вам з нами зробити теж таку цікаву іграшку. Вона отак крутиться, робляться різні форми. І сьогодні Артемчик нам розкаже і покаже, як це буде, будемо це робити, а я буду йому допомагати.
Для цього нам потрібні різнокольорові смужки довжиною п'ятнадцять на три сантиметри. Потім ми їх ще розріжемо на три е, менші смужки. Ще нам потрібні ось такі кружечки. Ми їх намалювали з допомогою свічечки, але можна використовувати циркуль, у кого є. Ще е, ось така смужечка, яку ми будемо використовувати для ручки. Приблизно шість на чотири сантиметри. І ось така шпажка, на якій це все буде триматися.
А ще клей і ножниці. Ми будемо використовувати термоклей, щоб це швидше все склеїлось, але можна використовувати обичний клей П В А. Ну, Артем починає робити, а ви слідкуйте. Якщо потрібно, можна зупиняти відео і дивитись, як зробити цю поробку.
Ми
Вирізаємо кружечок.
кружечки.
Артемчик склав папір в чотири рази, і виходить одразу чотири кружечка.
Тепер треба настромити кружечок один на паличку. Приблизно шукаємо центр. І
Спочатку давай ножничками зроби дірочку таку в центрі кружечка.
угу.
Гострими ножницями ми робимо
І готово.
так.
В усіх треба.
В всіх кружечках робимо таку невеличкий центр кружечка, щоб потім проштромити шпажечку.
Беремо один кружечок і засовуємо шпажку. Тепер треба приклеїти на термоклей. Трохи чекаємо. <clears throat> Тепер, тепер треба приклеїти смужечки.
На кінчик смужечки ми намазуємо трохи клею.
І приклеюємо.
Давай по колу отак. Зразу дві. Ще. По дві. Можна одразу по дві приклеювати.
Смужечки всі приклеїлись дуже швидко, тому що клей гарячий і він дуже швидко схватується. Ви можете клеїти на клей П В А, але прийдеться трохи почекати, щоб воно приклеїлося.
Тепер, тепер треба ще намазати і нас...
Далі приліпити
приліпити кружечок, щоб було гарніше.
охайніше.
Готово. Тепер беремо іще один кружечок, трохи більше.
Трошки треба більше дирочку зробити, щоб шпажка пройшла гарно.
І приблизно десь на половині закріпити клеєм.
Половини шпажки ми закріпляємо клеєм.
Клеєм. А ні, стоп! Тут не треба закріпляти. Просто приклеїти.
Смужечки. Ми будемо приліпляти з цієї сторони смужечки.
Нам треба, щоб оця сторона їздила.
Вона не повинна бути приклеєною. Це смужечки ми приклеюємо. Давайте по дві. Ти мені повертай.
Наша кулька готова, але треба ще ось тут її заклеїти. Трохи більшу дірочку, щоб пройшла шпажка. І треба знову приклеїти. Так, перевіряємо, чи їздить. Добре їздить. Тепер треба склеїти ручку для неї.
Ми загортаємо.
Намаз... Загортаємо і тут на краю треба трохи намазати клеєм.
Ось це.
Получається така трубочка. Получається, бачите, така трубочка.
Тепер її треба трохи, буквально пів, надрізати сантиметр десь.
Надрізати.
Чотири надрізи,
Давай тут ще підклеїмо трохи. Так, всерединку трошки, щоб було до чого прижати. Ми засунули ножнички, щоб можна було притиснути, і воно засохло швидше.
і воно засохло. Тепер оце, що ми надрізали, отак розгортаємо, як квіточку.
Надрізи загорнули. І тепер нам їх треба буде просунути в шпажку.
Тепер приклеїти.
І оці надрізи
Приклеїти до кульки.
помазати клеєм і приклеїти отак до кульки.
І приклеїти до кульки.
Зараз ми намажемо. Приклеюємо до кульки оці посерединці. Ось посерединці приліпили. У нас вийшла така ось кулька. Можна зробити, витягнути її. Можна робити кругленьку, можна таку, як квіточка, виходить. От.
Можна закрутити,
Можна закрутити. Отак. Шпажку прокручуємо і виходить така, бачите, цікаво, раз в різні сторони. Вона така крутиться. Ось така квіточка. І оця штучка, вона всередині шпажки, вона дозволяє їздити, да, і получаються різні фігурки.
їздити.
Ось Артемчик ще раз вам покаже, які фігурки можна зробити.
Квіточка, циліндр, кулька.
І такі різні фігурки.
Просто і цікаво для дітей зробити своїми руками таку іграшку, порадувати їх що чимось цікавеньким, і ви разом будете получати задоволення. Дякуємо за те, що ви дивилися. Поставте лайк, якщо вам сподобалося. Ми чекаємо вас до, до зустрічі на інших наших відео.
Відео.